У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще одного відважного воїна. У Львові застрелили Ірину Фаріон. Поліція розглядає кілька версій. У Польщі розбився автобус з українцями. Четверо дітей у критичному стані. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять першого липня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. На війні загинув військовий з Локачинської громади Віктор Бойчук. Житель села Козлів, старший солдат Віктор Бойчук, загинув під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Пересічне Харківської області. У громаді оголошено триденну жалобу. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Луцьку поліцейські за гарячими слідами затримали чоловіка, який вкрав у пенсіонерки тридцять шість тисяч гривень. За інформацією поліції Волині, дев'ятнадцятого липня вісімдесятидворічна лучанка повідомила, що її пограбували. З'ясувалося, що невідомий запропонував заявниці придбати у нього посуд. Із цією пропозицією зловмисник зайшов у квартиру пенсіонерки. Коли жінка дістала гроші, а це тридцять шість тисяч гривень, чоловік вихопив їх у неї з рук та втік. Правоохоронці встановили, що грабіжник пересувається на автомобілі Mercedes-Benz джі ел. Зловмисника затримали за гарячими слідами. Ним виявився двадцятисемирічний громадянин іншої країни. У салоні автомобіля поліцейські знайшли викрадені кошти та вилучили це авто. Нині вирішується питання про оголошення затриманому підозри. За вчинене йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Слідство триває. У ніч на суботу, двадцятого липня, на Волині нетверезий неповнолітній мотоцикліст збив двох дівчат. Аварія сталася у селі Велимче на вулиці Центральна, повідомили у секторі комунікації поліції Волині. сімнадцятирічний житель цієї ж громади, керуючи мотоциклом «Спарк» у стані сп'яніння, наїхав на двох пішохідок п'ятнадцяти та тринадцяти років, які рухалися по дорозі у попутному напрямку. Дівчата отримали тілесні ушкодження, їх госпіталізували. Результати освідування водія показали нуль цілих шість десятих проміле алкоголю в крові. Мотоцикл вилучили. Слідчі розпочали за цим фактом кримінальне провадження. Досудове розслідування триває.
Останнім часом у мережі ширяться відео з гучних гулянь на Світязі, які іноді стають небезпечними. Тож на сайті Шацької селищної територіальної громади з'явилося повідомлення про обмеження на режим роботи об'єктів сфери торгівлі, закладів ресторанного господарства, кафе, барів, виносної торгівлі та розважальних комплексів на території Шацької громади. Серед цих обмежень є такі. Робочий час з восьмої ранку до одинадцятої вечора. Всі суб'єкти підприємницької діяльності зобов'язані привести свої заклади у відповідність до попереднього рішення. Також заборонено транслювати або відтворювати музичні твори, фонову музику, караоке та виступи солістів у громадських місцях за винятком заходів, які попередньо погоджені з селищною радою і проводяться на підтримку Збройних сил України. Тож мешканців та гостей громади просять дотримуватися встановлених обмежень, адже їхнє відповідальне ставлення важливе для збереження громадського порядку та підтримки умов воєнного стану. У Луцьку Д Т П за участю автомобіля та велосипеда. Як повідомили очевидці телеканалу «Конкурент ТВ», автопригода трапилася вранці двадцятого липня на перехресті вулиць Карпенка-Карого, Глушець та Дубнівська. Відомо, що бус збив велосипедиста. На відео видно, що у буса розбите лобове скло, збоку стоїть понівечений велосипед. На місці працювали правоохоронці та медики. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його з інформації про наслідки атак росіян на мирні українські міста та села. Так, сили П П О у ніч на двадцяте липня збили тринадцять із сімнадцяти безпілотників. За інформацією Повітряних сил України, ворог запустив ще й чотири ракети. На жаль, їх не вдалося збити. Внаслідок нічної атаки Росії двадцятого липня майже чотири тисячі людей без електропостачання. Ще сімсот без води у Полтавській області. Як повідомили у Полтавській ОВА, у Миргородському районі пошкоджено цивільну інфраструктуру. Там виникла пожежа, рятувальники, на щастя, її ліквідували. У Полтавському районі без електропостачання шістнадцять населених пунктів, майже три і вісім тисяч споживачів без водопостачання. Цивільних серед постраждалих немає. Внаслідок нічної атаки Б П Л А на Київ в Солом'янському районі столиці попередньо зафіксовано падіння певних фрагментів ворожого дрона. За інформацією Київської міської військової адміністрації, попередньо постраждалих немає. У Конотопському районі Сумської області росіяни атакували шахедом об'єкт енергетичної інфраструктури. За інформацією прес-служби Сумської ОВА, на місці працювали всі необхідні служби і наразі проводяться аварійно-відновлювальні роботи.
В ніч на двадцяте липня ворог завдав удару по ще одному об'єкту енергетичної інфраструктури, однак вже на Чернігівщині. За інформацією ОВА, попередньо це були безпілотники типу «Шахед». На місці теж проводять аварійно-відновлювальні роботи. Російські окупанти у ніч на двадцяте липня дронами атакували Херсон та спалили евакуаційну автівку біля Херсонської обласної клінічної лікарні. Видання «Українська правда» отримало відео з палаючим евакуаційним авто біля лікарні. ОВА також розповіли без подробиць, що вночі в області були знищені автівки швидкої та приватні автомобілі. А вже вранці двадцятого липня армія ер еф двічі завдала масованого удару по Білозерці Херсонської області з реактивних систем залпового вогню, випустивши по житлових кварталах близько сорока снарядів. За інформацією поліції Херсонщини, отримали поранення дванадцять людей віком від тридцяти дев'яти до вісімдесяти років. Серед них медпрацівниця. Дві жінки віком п'ятдесяти чотирьох та сімдесяти двох років, на жаль, загинули. Населений пункт зазнав великих руйнувань. У ніч на двадцяте липня росіяни обстріляли інфраструктуру Укрзалізниці, внаслідок чого було поранено чотирьох працівників. Про це повідомляє прес-служба акціонерного товариства. Зокрема, було пошкоджено контактну мережу на виїзді з Харкова, у результаті чого затримались деякі поїзди. За підозрою у вимаганні та погрозах насильством в Одеській області затримали міського голову Білгород-Дністровського Віталія Граждана. За даними слідства, мер разом зі спільниками обманом вмовили власницю рекреаційного об'єкта, розташованого на морському узбережжі, передати комплекс у власність підконтрольного їм товариства. Відповідно, після передачі майна потерпіла отримала п'ятдесят відсотків корпоративних прав на об'єкт, а інші п'ятдесят відсотків отримала підконтрольна меру людина. Згодом жінку усунули від управління базою та отримання доходів, а новий співвласник почав підшукувати покупців на комплекс. Як тільки покупці знайшлися, учасники злочинного угрупування зустрілися з жінкою, погрожували їй і попередили, що у разі відмови у передачі решти корпоративних прав на об'єкт обіллють її кислотою. Аби реалізація оборудки була успішною, затриманий мер підібрав знайомого адвоката, підконтрольних реєстраторів та нотаріусів. Саме перед ними ставилася вимога переоформити, так би мовити, віджату туристичну базу на потенційних покупців. Затримали мера, очільника злочинного угрупування, прямо на гарячому, під час отримання ним тридцяти тисяч доларів завдатку від покупців турбази. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
У Львові на Ірину Фаріон напав чоловік, який вистрілив їй в голову з пістолета без глушника. Політикиню госпіталізували у важкому стані і за декілька годин вона, на жаль, померла. Кілера, який вистежував свою жертву біля її будинку, досі не знайдено. Національна поліція після отримання інформації про смерть Ірини Фаріон перекваліфікувала злочин на умисне вбивство. У справі щодо вбивства жінки поліція розглядає кілька можливих версій, включаючи особисту неприязнь, її громадсько-політичну діяльність та можливість вбивства на замовлення. Також розглядається можливість російського сліду у цій справі. До розслідування залучили практично всю поліцію Львова та області, а також співробітників Служби безпеки України. Зазначають, що під час замаху на Ірину Фаріон більшість камер відеоспостереження не працювали, бо не було світла. Українська правда з посиланням на друга родини Фаріон, з яким спілкувалося видання, пише, що Ірину Фаріон дев'ятнадцятого липня ввечері очікувала донька на вечерю. Фаріон поцілили якраз, коли вона очікувала на вулиці на таксі, щоб поїхати до доньки. Попередньо відомо, що нападнику двадцять-двадцять п'ять років. Він чатував на Фаріон кілька тижнів під під'їздом. Донька Ірини Фаріон Софія Семчишин повідомила, що поховають мовознавицю та екс-нардепку двадцять другого липня на Личаківському кладовищі на Центральній алеї, неподалік могили Володимира Івасюка. Попрощатися із громадською діячкою можна буде двадцять першого липня в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. двадцятого липня розпочала роботу урядова гаряча лінія під назвою «Струм», на яку можуть звертатися громадяни та бізнес для вирішення питань, пов'язаних з енергетичною галузею. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики України. Консультацію з енергетичних питань можна отримати за номером п'ятнадцять сорок дев'ять. Лінія буде працювати цілодобово. На лінію можна звернутися, зокрема, щодо питань встановлення альтернативних джерел енергії для забезпечення власної енергонезалежності. Через телефонну лінію можна дізнатися, як посилити енергонезалежність своєї оселі або підприємства, отримати інформацію про державні фінансові програми підтримки для встановлення додаткових потужностей генерації електроенергії та інші поточні питання щодо ситуації в енергетиці України. І до новин світу. На автомагістралі від Познані до німецького Франкфурта неподалік від кордону розбився мікроавтобус з громадянами України. Про це пише польське видання ер ем еф двадцять чотири. Відомо, що мікроавтобус в'їхав у вантажівку дорожньої ремонтної служби з технічним причепом, попри встановлене на ньому попереджувальне маркування і знаки з напрямком об'їзду. Від удару автобус перекинувся на бік. Права частина транспортного засобу спереду сильно пошкоджена. Дев'ятьох людей з мікроавтобуса госпіталізували, п'ятеро з них у важкому стані.
У поліції повідомили, що пасажирами автобуса були громадяни України, у тому числі четверо дітей. Діти є і серед серйозно постраждалих. Крім людей з мікроавтобуса, внаслідок аварії, на щастя, ніхто не постраждав. Згодом у Міністерстві закордонних справ України повідомили, що стан п'ятьох громадян України оцінюється як критичний. Серед них четверо дітей віком два, три, чотири та п'ятнадцять років. На місце надзвичайної події вже прямує консул Генерального консульства України у Вроцлаві. А на Росії продовжує палати. Так, у Ростовській області вночі двадцятого липня лунали потужні вибухи. Як повідомляють місцеві, було чутно понад двадцять вибухів. Відомо, що після ударів виникла масштабна пожежа на військовому аеродромі Міллерово. Зафіксовані пожежі в районі злітно-посадкової смуги та стоянок літаків. Також повідомляється і про удар по нафтобазі. Там також серйозні пошкодження. Іран протягом тижня чи двох може отримати розщеплюваний матеріал, який використовується для виготовлення ядерної зброї. Про це під час виступу на безпековому форумі заявив державний секретар США Ентоні Блінкен, передає Укрінформ. Замість того, щоб бути щонайменше за рік від прориву у виробництві розщеплюваного матеріалу для ядерної зброї, Іран зараз, ймовірно, перебуває за тиждень-два від цього, сказав Блінкен. Держсекретар уточнив, що наразі в Ірану ще немає ядерної зброї. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!